Бити по Т Ц К. Полтава, Кременчук, Харків, Кривий Ріг, Запоріжжя – це перелік міст, які уже зазнали подібних атак. У Кремлі таким чином хочуть залякати українців та зірвати мобілізаційний процес. Однак їм це не вдасться, зазначають у сухопутних військах Зе Ес У. Там уже змінюють підхід до роботи Т Ц К через постійні загрози ракетних та безпілотних ударів. Так, на Львівщині вже чергує підсилена охорона, в деяких центрах встановлено металошукачі, запроваджено евакуаційні процедури. Окрім того, розглядається частковий перехід на дистанційне обслуговування громадян, зокрема через додаток «Резерв плюс».
Зараз до нашого ефіру долучається Віталій Саранцев, речник сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, доброго дня.
Ну, отже, як ми бачимо, нова ціль росіян – це регіональні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І в понеділок були влучання Харківського та Запорізького центрів. Розкажіть, будь ласка, про наслідки та стан потерпілих.
Е, ну, нас, про наслідки ми говорили ще вчора, вони, в принципі, інформація там не змінилася. Е, у Запорізькому Т Ц К е, поранені дістали одинадцять військовослужбовців, у Харківському четверо військовослужбовців. Е, всім надана необхідна медична допомога і, е, в принципі, там, ну, без, без особливих проблем і загострень, тобто все, з ними все добре.
А вчора...
Стосовно, стосовно іншого, то, звичайно, окрім, окрім будівель Т Ц К та С П, було там пошкодження і міська інфраструктура, і особистий транспорт, і, і об'єкти торгівлі. Тобто це е, така вже традиційна тактика ворога – задавати удари не тільки по Т Ц К, але і разом з цим і пош-, знищувати, і пошкоджувати цивільні мирні об'єкти.
Вчора мережу облетіло повідомлення про зміну адреси Вінницького Т Ц К, яке потім в самому Т Ц К прокоментували словами: на офіційній сторінці Вінницького обласного Т Ц К С П було опубліковано допис щодо функціонування територіального центру комплектування і соціальної підтримки за юридичною адресою. Інформація, викладена в ньому, була відреагована внаслідок стороннього втручання. От цікаво, що стоїть за цим формулюванням стороннього втручання. Це кібератака була?
Був несанкціонований доступ на офіційну сторінку Вінницького Т Ц К та С П. Зараз триває службова перевірка щодо того, хто стоїть за цим, за, ну, за, за, за цим проникненням і хто стоїть, яка мета була людини, яка подала це повідомлення. Разом з тим хочу зазначити, що, звичайно, в цілях безпеки можуть бути змінено дійсно і адреси певних Т Ц К та С П, і може відбутися і роззосередження особового складу. Деякі послуги будуть надаватися дистанційно, деякі послуги, ну, вже триває робота щодо діджиталізації, тобто щодо надання цих послуг вже в такому в цифровому форматі. І ця робота триває постійно, і, але, на жаль, її не можна зробити одномоментно, дуже швидко, тому що в певних питаннях потрібна взаємодія з іншими, з іншими органами державної влади, з іншими міністерствами. Потрібно цей процес максимально синхронізувати і, звичайно, забезпечити цифрову безпеку даних тих громадян, які ну, залучені як в процесі мобілізації, так і в, і, ну, так і в інших процесах. Тому що Т Ц К та С П надають послуги не тільки, тобто вони займаються не тільки мобілізацією, але й надають соціальні послуги вже ветеранам, пенсі-, військовим пенсіонерам, членам сімей військовослужбовцям, пораненим і так далі. Тобто досить достатньо широка така спектр послуг вони надають різним верствам населення.
Ну, от говорячи про безпеку, то, на вашу думку, як має сьогодні підсилюватися е, ця ситуація, безпекові заходи, от особливо е, навколишні території до Т Ц К і С П?
Що стосується особистої безпеки, то, звичайно, повинна бути самодисципліна. І при отриманні сигналу повітряної тривоги, ракетної небезпеки потрібно переміщуватись до безпечних місць, до укриттів. Це основна вимога, основне правило, яке має, яке має виконуватися кожним, незважаючи на те, що ти військовий чи ти цивільний. Ворожа ракета чи дрон, вона не розбирає цивільних і військових, вона нищить усе. І ворог безпринципно діє і знищуючи все, ми це бачимо, ми це розуміємо, тому важливо дотримуватись максимально хоча б цих простих безпекових правил. Почув сигнал тривоги, переміщуйся в укриття.
Ну, очевидно, що мета таких ударів – дискредитація процесу мобілізація і мобілізації і паніка, на яку розраховують в країні-агресорці. Ну і плюс ще до того знищення можливих документів, особистих справ українців, які можуть знаходитися в самих Т Ц К. Але от що ви можете зараз сказати про хід мобілізації? Який, який він станом на сьогодні є?
Хочу зазначити, що незважаючи на всі зусилля ворога, який прагне пригальмувати цей процес або навіть зупинити його, мобілізація в нас тривала, триває і буде тривати. Зроблено все для того, щоб процес комплектації і поповнення підрозділів сил оборони залишався неспинним.
Пане Віталію, наскільки зараз змінилися підходи до охорони полігонів і навчальних центрів після рішень про посилення безпеки?
Ну, тут можливо правильно сказати не про охорону самих полігонів, а про організацію ну, служби самої. Тобто тут можна розглядати кілька аспектів. По-перше, є, є задача щодо роззосередження особового складу, який перебуває на полігонах і навчальних центрах, щодо його розміщення, щодо організації навчальних місць, щодо забезпечення укриттями і що дотримання, щодо дотримання безпекових алгоритмів під час отримання сигналу повітряної тривоги. Все це комплексна задача, вона виконується і дуже багато зроблено для того, щоб убезпечити життя військовослужбовців, які перебувають в цих навчальних центрах з метою навчання або з метою отримання нових навичок, ну або постійного складу, який, ну, інструкторського викладацького складу.
Ну що ж, дякуємо за роз'яснення. З нами був Віталій Саранцев, речник сухопутних військ Зе Ес У.